Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про таку дуже сильно важливу тему, як правильний вибір значення, скажімо так, карта, як з цим справитися, як вибрати. У мене вже є багато відео на таку тематику, але сьогоднішнє буде нас трошки відрізнятися. Це не про уточнення, там, як уточнювати карту, це про те, як спростити собі взагалі, в принципі, життя. Бо я практикувалася, пробувала і побачила дуже таку хорошу річ, закономірність чи як, і я думаю, вона вам допоможе. Як вибрати правильне значення, і заодно поговоримо про користь, шкоду, ну, схем і триплетів. Тобто, чи варто користуватися триплетами просто на запитання, чи схемами, в яких випадках, як воно добре працює, про це поговоримо. Дивіться, що хочу вам сказати з самого початку. Триплет і схема. До чого я дійшла? Дивіться, беремо будь-яку схему на якусь певну ситуацію, чи це стосунки, чи це робота, на що би ми не дивилися. В схемі є якісь там запитання, ну, не знаю, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, там якісь там питання є. І останнє, нехай там буде 7, 8, не знаю, 9, наприклад, в схемах там, чи в інтернеті це пише, чи десь в книжці, та якби ітог, результат. І оцей ітог, результат, отих три карти, ну, ми будемо говорити про три карти, бо всі вже, напевно, привикли, я говорю завжди, що користуємося двома чи трьома картами, ну, оскільки там Ленорман, то три карти, там дві карти – це погана ідея, скажімо так. Ще в Таро дві карти цілком нормально можна використовувати. Зараз ми говоримо про три, це стосується і Ленорман, і, ну, і загалом я привикла до триплетів, тому говоримо про три карти, а не про дві. А одна, ну, це взагалі так трохи, трохи дивно. Ну, ще коли схемою користуємося, ще по одній карті можливо, цілком це стосується Таро. Ленорман тільки по три карти. Тобто, якщо ви берете десь якусь схему з інтернету чи з книжки, звідки ви би не брали, і там намальована оця схема 1, 2, 3, кожна позиція мусить містити три карти, що стосуються системи Ленорман. В Таро ще можна використовувати одну, бо ми там порівнюємо позиції, ми до того дійдемо. Ще можна якось одну, краще дві, ну три це в ідеалі. А в Ленорман тільки от три. І дивіться, от коли ми беремо схему, оцей ітог, оцей результат, оцей триплет, це то саме, що ми би задали це запитання і виклали три карти. Просто, знаєте, наша людська природа, ми хочемо якнайшвидше, щоб якнайкоротше, Не тратити часу, не тратити розумових отих своїх зусиль обдумування кожної позиції. Ліпше три карти, а не там, блін, не знаю, 9 позицій помножити на 3, то вже там скільки 27 чи скільки вийде, йолки-палки, ті всі карти треба, ті всі триплети треба, блін, якось обдумати, озвучити. Це трудно, складно, тому всі хочуть отак одним триплетом виклали і відповідь побачили. Ну, не зовсім так воно працює. Якби все було так просто, всі би вже давно були гадалками. Дивіться, триплет – це є отих три карти, та як отут в дев'ятій позиції. Дев'ята позиція. Все би було нічого. Але про що я хочу сказати? Про вибирання значень. Інколи дуже важко випадає отих три карти, особливо коли десь в кінці, не знаю, третя карта, типу аїстів, чи карта корабля, ну, щось таке. І зразу починається просто, що або карта коси, ну, це ж взагалі в людей починається якийсь такий психічна війна, розумієте? Що ж це значить? Треба докладати, чи наступні питання дозадавати. Ну, одним словом, трудно. Тому дуже велика користь, дуже добре користуватися все-таки тими схемами. Для чого? Про що я кажу? Тому що, коли ви аналізуєте попередні якісь питання, вам легше вибрати значення, скажімо так, з того ітогу. Тобто, ну, припустимо, не знаю, корабль вам випав десь там в кінці. Як ви бачите по попередніх питаннях, ви там на стосунки дивитеся, і там в позиціях видно, там, я не знаю, що женитися не хоче, що легковажно себе веде, що там планів якихось глобальних нема. Тоді ясно буде зрозуміло, що по ітогу це не є якісь там спільні інтереси, поїздки і якісь отакі емоційні стосунки. Ясно, що по кораблю тоді, якщо попередні питання відповідали про те, що не дуже гарна картина, що це є розхід в різні сторони, що це є, ну все, upливе він куди-небудь, розумієте, до когось іншого чи просто в своє життя, але ну так від вас він піде. Розумієте, тобто вибрати значення карти набагато легше, коли у вас є кілька інших позицій, з якими ви можете, ну скажімо так, ну не то щоб порівняти, на які ви можете опиратися, щоб вибрати оте значення, якщо ви сумніваєтеся. І добре триплети, коли ми питаємо, от є, ну, купа, оце така болюча точка, коли люди питають, питання задають на так і ні. Припустимо, чи будемо ми разом? Питання там, не знаю, чи будемо разом. І випаде вам там якась карта, знову ж таки, того корабля, чи зірок, чи аїстів, і хто його там знає, будемо разом чи не будемо разом. Беремо схему. Що значить схема? Схема – це коли є кілька інших питань, на які ви можете опертися і зробити висновок потім у цього ітогу. І тут дуже добре, чи будемо ми разом, дивимося там, чого він хоче, не знаю, або як бачить ваші стосунки, як бачить відносини.
Як їх там не бачить, як не бачить. Чого хоче, чого там, я не знаю, не хоче чи боїться. Не хоче, боїться, не знаю. Там, як буде там робити щось, ну, що буде робити? Буде робити. Не буде. Розумієте? Тобто ви робите повноцінну схему, повноцінний розклад, і потім, опираючись, ви ж можете порівнювати між собою. Як ви бачите, там, чого він хоче, і там в тому триплеті якась незрозуміла карта. Ви не розумієте, блін, що вона може означати. Є кілька варіантів, що вона може означати. Наприклад, випала вам гора, чого він там хоче, чи він хоче зупинки, стабільних відносин, чи він хоче проблем, скажімо так, в тих відносинах. Ну, тобто, от не можете ви вибрати значення. Ви порівнюєте, ви дивитеся на іншу позицію, чого він не хоче. Тобто користь схеми є. Не є таке, знаєте, бо я й сама про це думала, і навіть озвучувала, мені здається, там, що схеми, то все до одного місця, задаєте якісь там собі питання, і все ви там бачите. Не треба користуватися схемами. Схемами треба користуватися, але розумно, з головою. Тобто, щоб ви могли в цій схемі опертись на питання, коли ви вибираєте значення карти в якійсь іншій позиції. Може, сумбурно я говорю, але ви зрозумієте, хто цим, ну, насправді дійсно практикує, старається. Робить, коли ви викладаєте триплет і не розумієте, що та карта значить, багато проблем починається, як її уточнити, яке питання дозадати. Але якщо ви будете користуватися схемою, у вас вибір отого значення, ну, стане простіше. Ви вже будете розуміти, яке значення вибрати, виходячи з того, які карти випали перед тим в інших позиціях. Розумієте? Тобто, якщо в позиції, чого він хоче, наприклад, у вас там випало, що він хоче легковажних відносин, одноразових якихось, не хоче там занурюватися в емоції і всяке таке різне, то на ітог, як вам випадуть якісь карти неоднозначні, ви точно будете розуміти, що в тих картах нема, що він хоче там женитися, з вами дітей завести і, не знаю, от сімейне гніздо звити, розумієте? Тобто ви будете опиратися на попередні позиції. До чого я веду? Щоб вибрати значення карти, якщо ви виклали просто триплет, це є складно. Це треба уточняти, дозадавати якісь питання, питання можуть бути не зовсім правильно сформульовані, тобто може виникнути купа всяких проблем з відповіддю самою. Але якщо ви користуєтеся схемою, вибрати оце значення в ітозі, в результаті, вам буде набагато простіше, як ви будете опиратися на попередні позиції. Тобто питання от такі, як так, ні, Найкраще користуватися схемою. Там збудеться, не збудеться, получиться, не получиться. Питання вибору, коли на вибір. У мене вже теж є не одне відео. Кілька позицій варто, тобто, щоб це була схема. Як воно буде, якщо я виберу варіант А в такій-то сфері, як не буде. Розумієте, бо, наприклад, ви робите розклад на вибір. Зараз, чекайте, я десь собі готувала, писала навіть. Так, тут. Де воно є? О. Чи варто, наприклад, звільнятися з роботи? Тобто, коли ви робите на вибір, ви робите так буде, якщо я лишуся на тій роботі, так буде. Там вибір, варіант А. Так буде, там на тій роботі з роботою, не буде. Вже ви маєте з чим порівняти. Якщо ви виберете варіант Б, буде так з роботою, так не буде. Тобто робіть схему. Розумієте, до чого я веду? Що не просто триплет викладати, а робити схему, де є кілька запитань. І там, де буде ітог, результат, і ви будете коливатися в якихось там значеннях карти, ви зможете вибрати адекватне, хороше, правильне значення, опираючись на попередні пункти. Тобто, знову ж таки, як робити, що робити, ви будете бачити, що є в варіанті А, що в варіанту Б. Станеться чи не станеться. Якщо ви викладете просто триплет, ви можете не зрозуміти відповідь. Добре, якщо там буде ясно, дійсно зрозуміла відповідь, все окей, можете користуватися триплетами. Але якщо випаде якийсь триплет такий неоднозначний, потім вже треба заморачуватися, думати, яке питання дозадати, яку карту уточнити, чи весь триплет як уточнити, розумієте? А якщо ви зробите схему, ви вже будете бачити по інших позиціях, ну, яке значення карти вибрати. Ось так. Тобто це таке коротке відео, я хотіла вам розказати про користь схем, що ця користь все-таки є. Єдине, що, ну, вибирайте схеми адекватно, дивіться, які там є запитання, чи важливі ці запитання, скажімо так, в певній даній ситуації, чи вони дійсно вам допоможуть, чи можна на них опиратися. Оце важливо. Чи коли ви свою схему створюєте, то, ну, чи ці позиції в тій схемі, яку ви створюєте, ті питання, які ви задаєте, чи можливо їх між собою порівняти, розумієте? Знову ж таки, питання там, що почуває, що думає, як буде діяти. Вони всі між собою залежать. Тобто, якщо він почуває в почуттях в нього щось хороше, то в діях, ну, навряд чи в нього там буде щось погане. Ви можете опертися. Чи думає він про вас по-хорошому щось, що ви там ідеальна жінка для нього, навряд чи в нього в почуттях ненависть. Розумієте, про що я кажу? Тобто ви можете порівняти ці позиції. Тому схеми є корисними для того, щоб вибрати значення, а не просто викласти триплет, І думати, о, вгадала, не вгадала, чи так воно, чи не так, те значення, чи таке вибрати, чи інше. Як зробите схему, вам стане набагато простіше. Це я хотіла до вас донести, що схеми є корисними, і я би ними користувалася для того, щоб можна було вибрати, ну, адекватно значення карти, якщо ви десь там плутаєтеся в значеннях, що є невпевненими, скажімо так, користувачами карт. Та навіть якщо ви й впевнені, знаєте ті всі значення, все у вас там ніби окей і добре по знаннях, буває таке, що сидиш і думаєш, навіть я буває там можу сидіти і думати, йолки-палки, ну, чи одне вибрати, чи друге, тому що не завжди ви знаєте всю ситуацію, розумієте? Тим більше сьогодні, наприклад, ви там дивитеся на роботу, сьогодні на роботі все добре, а ви дивитеся прогноз, що там станеться, не знаю, що там буде з роботою через рік. Ну, то, що зараз добре, не означає, що через рік буде добре. Тому вартувало би мати ще інші позиції, на які можна опиратися. Тобто, припустимо, навіть якщо ви дивитеся прогноз, дивитеся там в прогнозі, та? Прогноз. Чи в стосунках сьогодні все добре, ну це не означає, що через рік не буде коханки, чи через рік він не почне пити, розумієте? Так само ми завжди відштовхуємося від самої історії, від самої ситуації, але треба враховувати, що є і форс-мажорні всякі різні обставини, і різне може статися. Тому, коли ми дивимося, припустимо, на прогноз, дивіться, що є зараз, далі, які там будуть події, які події, що буде відбуватися. Тут може бути кілька позицій, одна, дві, три, неважно. І тоді вже там результат за рік. Тобто, якщо зараз, наприклад, стабільно, в подіях теж немає поганих якихось подій, все добре, то і результат, значить, в кінці цього там періоду має бути непоганий. Та? Було би дивно, якщо, не знаю, зараз все добре, події якісь погані, а результат за рік взагалі чудесний і прекрасний на тій же роботі. Ну, це дивно. Тобто ми порівнюємо, дивимося, розумієте, як воно все буде розвиватися. Тобто, якщо, наприклад, тут добре, плюсик, тут в кінці в результаті теж плюсик, то скорше всього, що події будуть теж хороші. Бо якщо тут будуть погані події, ну так теж буває, але в кінці ніби все окей, то тут результат буде такий плюс-мінус. Знаєте? Ну, і не плюс, і не мінус, буде такий, ну, середній якийсь. Ми все одно все порівнюємо. Ну, але про прогноз це трохи інша тема. Я хотіла вам взагалі-то не про це сказати.
Прогноз по-іншому варто дивитися, про це ми будемо говорити в інших відео. Коли ми питаємо так, ні, збудеться, не збудеться, чи щось робити, чи чогось не робити, от тоді варто використовувати схеми для того, щоб не було проблем з вибором значення карт на ітог. Тому що будь-де в будь-якій схемі є кінцева якась карта, чим ситуація закінчиться. І якщо там випаде якась незрозуміла карта, ви зможете вибрати значення, скажімо так, з тих кількох варіантів, які у вас будуть, опираючись на попередні якісь питання, на попередні позиції. Тобто я би радила все-таки схеми використовувати, тому що вони допомагають вибрати значення карти. Не знаю, десь червоним треба записати, але не маю, а маю якусь рожеву ручку. Тобто схема – це величезний плюс при виборі значення сумнівної якоїсь карти. Отак. Запам'ятайте це собі раз і назавжди. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Хотіла, наприклад, якийсь розклад зробити, але, в принципі, думаю, що нема в цьому якогось сенсу. Та й питання щось навіть не придумала, якісь таке, яке б вам, наприклад, показати. Ну, це не важливо. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.